Діти, сьогодні я пропоную вам стати маленькими дослідниками і дослідити прикмети весни. Погляньмо на людей, як змінився їх зовнішній вигляд порівняно із зимою. Так, люди змінили свій одяг. А чому люди змінили одяг? Тому що настала весна і стало тепло. Отже, перша ознака настання весни. Стає тепліше. Сонце почало краще зігрівати дерева, кущі, землю. А що ще змінилося? На деревах і кущах з'явилися брудьки, маленькі листочки, на землі травичка. А здогадайтеся, дітки, що взимку було голим, а навесні одяглося в зелене вбрання. Так. Це дерева та кущі? Отже яка друга ознака весни? Друга ознака весни на деревах і кущах з'явилися бруньки, маленькі листочки, на землі з'явилася молода травичка зелена. Дітки, а пригадайте, кого не видно в траві пізньої осені? Хто з'явився на весні з настанням тепла? У молодій травиці. Здогадалися? Так, це комахи. Це і метелики, і бджілки, і бабка, і багато інших комашок. А відгадайте, будь ласка, загадку. Маленьке, червоненьке в чорну цяточку по полю літає. Хто це, дітки? Так, це жук сонечко. Отже наступна весняна прикмета це дітки поява комах. Діти, а куди поділися лід і сніг? Правильно, вони розтаяли. А що з'явилося замість них? Струмочки, калюжі. Струмочків багато, вони розтеклися далеко. Щоб напоїти землю, щоб травичка росла, зеленіла і був багатий урожай. Зійшли сніги, шумить вода коли це буває? Так, навесні. Отже, діти наступна прикмета це тайнення снігу та льоду. А якщо заплющити оченята, які звуки, звуки з вулиці ми можемо почути? Заплющили? Давайте послухаємо. Так, це спів пташок. Назвіть мені, будь ласка, пташок, які зимували разом з нами. Так, це синичка, і голуб, і горобець, і сорока. А які пташки повернулися з теплих країв навесні? Давайте з вами пригадаємо. Так, це лелеки, шпаки, ластівки, лебеді, молодці. Коли птахи повертаються, вони навіщо збирають гілочки, пух, травинки? Як ви гадаєте, що вони з ними робитимуть? Так вони будують собі гнізда. Отже наступна прикмета весни це повертаються звірію птахи, мостять гнізда, висиджують пташенят. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі? А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, А над полем що бренить, Любий жайворонок дзвенить.